Підходить час обрізки. Багатьох людей, які тільки починають цим займатися садівництвом, виникає питання, а які ножниці, яка пилка. Це пилка для будівництва. Тут рівний зуб, це для пиляння сухих досок, шальовок. Це не ваша ножовка для саду. Для саду вам потрібна ось така ножовка. І це садова йде. У її нахил йде в одну сторону зубив. Коли ви робите пропил, то ви тягнете сюди, назад, сюди, тільки в одну сторону пиляє. Я рекомендую, щоб оця висота зубів мала сім-вісім міліметрів. Зрозуміло, що якщо зуб буде більший, дерево товсту ветку буде пиляти легше, але буде сильно розривати волокна. Отак узенька вона. Якої фірми немає різниці, пробуйте самі я. По вибору секаторів, їх сила силенна, цих секаторів. Не треба вам починати зразу з якихось дорогих, незрозумілих для вас речей. Чому він стоїть там дві тисячі, начніть із яких-небудь бюджетних. Головне зрозуміть, для чого робиться ця обрізка. Такий у мене був старий секатор один. Бачите, у його яка геометрія. І дуже зручно підлазить під гілочку. Раз, і вам зручно, він уже відставлений. Це перше, на що треба, ну, я б рекомендував дивитися, але у мене вже він вийшов зі строю, немає пружини. На сьогоднішній день ось куча таких, такого непотреба усякого. А на сьогоднішній день я користуюсь, навіть фірму я вам не буду казати. Мій вибір який? Щоб він максимально відкривався. двадцять два — двадцять чотири міліметри. Щоб ось сюди як можна глибше у вас цього діаметра уходила, уходила гіллячка. І тоді у вас буде оцей зріз легше. І зразу беріть секатор, який відкривається більше. Тоді ви сюди заставили, раз, і вам це буде нескладно.